Друзі, ми повертаємось до прямого етеру і в режимі наживо продовжуємо інформувати вас про найактуальніші події. З вами в студії Богдан Шемчук. Вітаю усіх, хто доєднався. Нагадую також про те, аби ви доєднувались до наших соцмереж. Обов'язково підписуйтесь на наш Instagram та Telegram-канали, доєднуйтесь до нашої Фейсбук-спільноти і обов'язково підпишіться на наш YouTube-канал, адже просто зараз будемо говорити про виробничі травми, що робити, аби бути захищеним на робочому місці. Про це детальніше з гостею, яка у нас в студії, це Руслана Слободянюк, адвокатка. Пані Руслана, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава.
Так, то що розберемо, власне, кілька інцидентів, які трапилися на території нашого міста днями. Зокрема, 19 червня у Хмельницькому на новобудові постраждали п'ятеро будівельників. Як зазначають в обласному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій, ця подія виникла на вулиці Ранковій. Повідомлення їм надійшло о 9:00 від очевидців. Зацитую, під час утеплення новобудови між п'ятим і шостими поверхами з монтажного ліфта випав один із будівельників і ще четверо інших травмувались. Про це зазначають надзвичайники. За вказаною адресою оперативно прибули представники Державної служби надзвичайних ситуацій. Разом із медиками вони транспортували постраждалого 2005 року народження до швидкої. Всім іншим потерпілим теж була надана меддопомога із подальшою госпіталізацією до Хмельницької обласної лікарні. Наразі усі обставини інциденту встановлюють правоохоронці, і в поліції повідомили, що за попередніми даними через несправність сталося падіння будівельного підйомника і внаслідок цього травмувалося п'ятеро працівників. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки під час виконання робіт із підвищеною небезпекою. Наразі поліцейські з'ясовують усі обставини цієї події. От, власне, якщо говорити і якщо розбирати конкретніше цей кейс, так, зокрема, оцих п'ятеро постраждалих будівельників, які права вони мають і, власне, чи можуть вони відшкодовувати від роботодавця якусь компенсацію за те, що вони отримали травми, зокрема ж ми бачимо.
Такі кейси, на превеликий жаль, є не поодинокі, не тільки в нашому місті, і в інших містах. Взагалі, найперша правова підстава, щоб мати якусь компенсацію, це те, що трудові відносини повинні бути офіційні і офіційна заробітна плата, не в конверті. Тому що потім, коли виникає питання компенсації і виникає питання, що це сталося на виробництві, потрібно доказати, що це була дійсно праця, що працівник був дійсно оформлений, що в нього був роботодавець. Якщо цього немає, це зробити дуже важко, це треба через суд тоді встановлювати. І коли працівник все-таки був офіційно оформлений, то він має право дійсно, якщо таке сталося, отримати компенсацію. Причому це можуть бути різні види, і вони оплачуються окремо. Тобто лікарняне оплачується окремо. Це щомісячна в розмірі середнього заробітку до моменту настання цієї травми, чи там у того випадку, яка була зарплата середньомісячна на підприємстві, таку зарплату і отримує працівник протягом періоду непрацездатності. Якщо ж це МСЕК встановлює, що є стійка втрата непрацездатності і встановлює висновком своїм саме відсоток втрати, там може бути сума і набагато вище. Це не середній заробітку, це вже одноразова грошова допомога в розмірі 100 мінімальних неоподаткованих розмірів громадян для працездатних осіб. А якщо ще буде в процесі, наприклад, стається, що погіршення стану здоров'я, МСЕК переглядає свій висновок, то тоді може бути і до 17. Власне, і всі оці розміри, вони виплачуються дійсно окремо. Тобто лікарняний окремо, одноразова грошова допомога окремо. Якщо по стійкій непрацездатності теж до щомісячної буде розмір, ось цей може бути більший, але по щомісячній виплаті там не більше 10, 100 мінімальних розмірів для працездатних осіб неоподаткованих, це стосовно одноразової грошової. А якщо щомісячна, то там не більше, максимальний розмір, не більше 10. І якщо вже МСЕК перегляне, то не більше 17 розмірів. Власне, може бути ще і в подальшому, наприклад, встановлено, що особа потребує лікування, реабілітації в спеціальних санаторіях або спеціального якогось лікування. Це теж буде оформлятися за рахунок фонду соціального страхування, тому що за працівника сплачувалися внески роботодавцем. На ці виплати може особа претендувати, ну і, звичайно, коли притягують до відповідальності, в даному випадку, напевно, вже як відкрите кримінальне провадження, то до кримінальної відповідальності. За рахунок, коли подасться цивільний позов, то з цивільного відповідача буде стягнуто кошти ще й моральна шкода, і дійсно ще може бути і витрати на лікування. Тобто всі комплекс витрат, це все потрібно фіксувати документально, які витрати були, потрібно виписки робити з медичної документації, що призначалося, для чого, підтвердження, ну і, звичайно, чеки. Власне, взагалі працівник для того, щоб отримати ще компенсацію, буде, <laughs> як то кажуть, від зворотнього відходити. Що працівнику взагалі потрібно запам'ятати, коли він приходить на роботу? Це є обов'язок роботодавця його повідомити з правилами безпеки на підприємстві. Це є окремі інструктажі, проводяться, причому правила мають бути не оголошені усно, а підпис має бути письмовий працівника, що він з такими правилами ознайомлений. І от, власне, ті види допомоги, які я назвала, якщо, наприклад, ну не в конкретному випадку, а взагалі, встановить МСЕК втрату непрацездатності, але слідство встановить, наприклад, що було це з вини також і допущено, в тому числі з вини працівника, то тоді розмір оцієї грошової допомоги може бути зменшено не щомісячної, а одноразової грошової допомоги може бути зменшено рівно в половину, на 50%. Це все залежить від того, дійсно, який причинно-наслідковий зв'язок. Це встановлює слідство. Що стало причиною саме отримання працівником виробничої травми?
Якщо говорити ще про цей випадок, то постраждалий 2005 року народження. І, наскільки я розумію, що там може бути або 17, або вже по 18 років. Якщо це все ж таки ще неповнолітня особа, якщо 17 років.
Це ще гірше для самого ж 17-літнього, тому що, в принципі, в законодавстві є обмеження стосовно того, щоб допускати на практиці, навіть коли беруться особи, там, по-перше, укладається договір. Якщо це була практика, наприклад, то укладається договір між навчальним закладом і роботодавцем-замовником, куди приходять студенти проходити практику. Якщо ж це було просто неофіційне працевлаштування, ну це, звичайно, це не на користь працівника. Якщо це було все-таки і 17 років його могли допустити тільки до скороченого тривалості робочого часу, в нічний час не можна було допускати. В даному випадку це роботи з підвищеною небезпекою, тому обов'язково мав бути проведений зі сторони безпосередньо керівника практики і керівника там чи цеху, чи структурного підрозділу інструктаж з правил безпеки перед початком допуску конкретного працівника до роботи. Ну і, звичайно, кожна особа, так як має право на працю по Конституції 43 статті, так і має право в цьому праві, це резюмується, що це безпечні умови, нешкідливі, безпечні умови праці. Тобто роботодавець, який бере працівника на роботу, він повинен, якраз на нього покладається обов'язок забезпечити такі умови. Тобто справне устаткування, справні прилади. Це все повинно бути дійсно проведені перевірка цього стану, цих приладів. Це повинно бути до того, як вже працівники приступили на роботу. Бо потім, і таких випадків дуже багато, це не тільки в цій справі, коли десь щось не доглянули, і це, по суті, є недбальство, і потім стається такі от нещасні випадки.
Ну, власне, ще одна історія. Це також чоловік 1975 року народження випав з балкону 5-го поверху за адресою Нижня Берегова під час ремонту квартири. Отримав важкі травми, забрали в обласну без свідомості. Про це повідомив інспектор. Зауважимо, що близько 13:00 медики повідомили про смерть чоловіка. На балконі підлога була перекрита шматками шиферу. Чоловік був без страховки. За попередньою інформацією, 41-річний робітник мав займатися встановленням сантехніки в квартирі. Про це повідомляють в Нацполіції Хмельницького. Наразі версія самогубства не розглядається. Правоохоронці встановлюють, чому чоловік пішов на аварійний балкон. Ну, от, власне, ми бачимо ще один такий нещасний випадок, який на виробництві призвів фактично до смерті. От тут ми бачимо, що було якесь певне недотримання, власне, тих умов безпеки праці, умовно кажучи, так. Якщо подібне трапляється на виробництві, тут відповідальність несе роботодавець чи все ж таки сам працівник, який не користується отими обоє, так?
Обоє. Звичайно, роботодавець зі свого боку несе відповідальність за те, наскільки устаткування, яке він надав, було прийнятне до роботи, тобто наскільки воно було справне, наскільки воно відповідало технічним вимогам. А працівник, в свою чергу, теж несе відповідальність за те, як він дотримується правил безпеки, тому що з ним проведений інструктаж мав би бути, підпис мав його стояти, тобто презюмується, що особа ознайомлена і зобов'язана виконувати те, з чим її ознайомили. Якщо десь порушив працівник якісь норми, то будуть обоє, як то кажуть, тут відповідальність ділиться на двох осіб.
Якщо говорити, у нас ще є така проблематика стосовно того, що неофіційна праця.
Це
Багато людей, вони коли йдуть працювати, вони або не оформлюються за бажанням роботодавця, або за власним бажанням. І це доволі розповсюджена практика. Не будемо говорити зараз про мотиви, але вона є в разі того, якщо працівник не був офіційно оформлений на підприємстві. Чи може він тоді претендувати на якусь компенсацію, на якесь відшкодування збитків в разі того, якщо отримує виробничі травми?
може, але це потрібно буде доказати, все одно потрібно звернутися в органи Нацполіції, повідомити про те, що такий випадок стався. Ну і якщо, наприклад, багато осіб, 5 і більше, то потрібно і службу з надзвичайних ситуацій повідомляти, вони обов'язково приїжджають на виклик і ведуть спецрозслідування разом з Держнаглядом праці. Тому що це бувають такі випадки, коли там масове отруєння працівників на виробництві, ще щось, вони обов'язково залучаються. І, власне, компенсацію отримати можна тільки в ході слідства, вже коли буде заявлено цивільний позов, тому що для того, щоб дійсно встановити, як це сталося, і ну, потрібно краще, коли правовідносини офіційні, бо тоді офіційно є з кого стягувати по закону, тут все якби процедура є, закон є. Коли неофіційно, тут важче.
Важче встановити сам факт співпраці між...
Так, тому що ну, важче встановити, чому він там взагалі є, хто його допустив. І, на превеликий жаль, от якраз встановлюються такі факти, вже коли є якийсь нещасний випадок, тоді починають робити перевірку, бо там є акт розслідування, Н1, Н5 складається, ці всі акти складаються, уповноважених органів повідомляють про такі нещасні випадки на виробництві, і вже тоді виявляється, що там була неофіційна праця, підключається, вже тоді робить управління держпраці перевірку, ну і, звичайно, податкова буде про це повідомлено, тому що неофіційна праця у нас карається законом.
А наскільки в подальшому важко доказати, що людина працювала все ж таки на цьому підприємстві, але вона працювала неофіційно?
Це залежить від того, як пройде слідство. Якщо органи Нацполіції проведуть слідство ефективно, об'єктивно, то можна буде встановити дійсно факт. Взагалі, якщо будуть якісь, як то кажуть, на слідстві, чогось не буде встановлено в судовому порядку, потрібно буде такій особі звертатися, встановлювати факт трудових відносин, чи дійсно на тому підприємстві особа працювала. Але тут ще є один важливий момент. Бажано залучати в таких справах і в цивільних, і в кримінальних свідків. Хто був в той момент на виробництві, хто ще на цьому виробництві працював, скільки таких людей є, щоб вони підтвердили дійсно, що такий факт був, що така особа дійсно там працювала. Звичайно, що в процесі слідства в будь-якій справі, коли це кримінальна справа, там проводяться і обшуки, і доступи до речей, і приміщень, і устаткування, в тому числі, щоб подивитися, дійсно перевірити, експертизи проводяться, щоб встановити причинно-наслідкові зв'язки. Проводиться повністю доступ до матеріалів, мається на увазі інструктажів, наказів про розподіл робочих місць, хто де, інструктажів з охорони праці, з правил безпеки, накази про взагалі, чи та особа дійсно була на роботі працевлаштована чи ні. І вже з всього цього разом в сукупності ці докази формуються для того, щоб потім був обвинувальний акт спрямований до суду. Ну і, власне, дійсно найкраще, коли трудові відносини все-таки офіційні, тому що тоді особа має право як працівник по трудовому законодавству отримати виплати різного характеру, тобто одноразову грошову, щомісячну, поки лікарняне, реабілітацію. А коли буде кримінальне провадження, то тут, звичайно, може особа претендувати на моральну шкоду, ну, знову ж таки, розмір моральної шкоди в кожному окремому випадку це є оціночне поняття, душевні хвилювання і переживання, і тому в кожному конкретному випадку суд встановлює розмір, може встановити і присудити окремо, ну, різний, може бути по різних справах. Звичайно, що це можуть бути витрати на лікування, але це все потрібно встановлювати в процесі слідства вже тоді, і тоді вже подавати дійсно цивільний позов в межах кримінального провадження.
В інтернеті знайшли дослідження, яке проводило HeadHunter, і за результатами ще 2017 року, то майже половина респондентів, це 48%, вони відзначили, що роботодавець порушував їхні права. В контексті цього я хотів би запитати вас, які права має, власне, робітник і які зобов'язання по відношенню до виконання цих прав має роботодавець.
В першу чергу працівник має право на безпечні умови праці, на заробітну плату офіційно і всі виплати, які стосуються, крім заробітної плати, це премії, надбавки, має право на щорічну відпустку. І дуже часто буває, до речі, ще один такий дійсно випадок, ДТП стаються, коли в перевізників, ну вони ж теж працюють на фірму. І, власне, там порушуються умови простою. Має бути простій не менше 8 годин, але з метою економії коштів люди дуже часто, буває, водії. 2 години поспали і далі поїхали. Стається ДТП, і знову ж таки проблема, з кого стягувати кошти, хто винен і так далі. Тобто, і в свою чергу роботодавець зобов'язаний дійсно і платити справно, вчасно зарплату нараховувати, і створити безпечні умови праці, і належні умови праці, ознайомитися з інструктажами, але і працівник зобов'язаний виконувати ті посадові обов'язки, які на нього покладені по посадовій інструкції, чи якісь інші документи, які є на підприємстві. І, звичайно, що правил техніки безпеки з тими, з якими він ознайомлений, він повинен дотримуватися.
Зокрема, от щодо, скажімо так, найпоширеніших ситуацій, тому що в нас в Україні ж насправді існує маса прийомів, до яких вдається роботодавець для того, аби оптимізувати, скажімо так, свої витрати по відношенню до працівників. Один з них ми вже з вами обговорили, це те, що співробітника беруть на роботу, але юридично його не оформлюють.
Так.
Є також ще один із різновидів, це різновид тіньової діяльності, де де юре у нас є офіційне працевлаштування, але фактично виплачується лише мінімальна заробітна плата, решта в конверті. Чим це може загрожувати саме для працівника? Яким чином це порушує його права?
Це впливає на, ну, по-перше, розмір пенсії в майбутньому, тому що розмір пенсії залежить від того, які частина внесків, які сплачуються, вони сплачуються від розміру заробітної плати. Тому якщо там була мінімальна заробітна плата, а решта все було в конверті, ми таких робітників, такі зарплати називаємо сірими, то, ну так, в народі, <laughs> то, звичайно, що буде менший розмір пенсії. Крім того, менший розмір по лікарняному оплату той самої щомісячної, тому що вона вираховується в розмірі середнього заробітку. Ну і так само грошової допомоги одноразової, тому що там теж враховується взагалі, ну, тобто оцей розмір, коли починають так само ці надбавки або щорічні відпускні і оплата лікарняного, це так само буває так, що людям просто кажуть, беріть відпустку за свій рахунок, йдіть там лікуйтесь, і навіть не хочуть лікарняну оплачувати. Це все порушення. І, власне, працівники дійсно повинні розуміти, що якщо вони самі не будуть відстоювати свої права, то про них роботодавець не буде думати. Бо роботодавцю, в принципі, ну як, це найманий працівник. На нього, звичайно, зараз по законодавству покладено дуже багато обов'язків, але навіть у війну роботодавці багато чим зловживають. Зловживають, зараз є такі поширені спори, коли оголошено простій на виробництві, але зарплата працівникам виплачувалася, і тепер роботодавець, коли такий працівник звільняється, бо вже не може далі бути в простої, шукає якусь іншу роботу, роботодавець починає стягувати ті кошти назад і говорити про це, що це виплачений особі аванс, але особа фактично не приступала до виконання роботи. Тобто таким чином, просто міняючи наказ про простій, вони заднім числом міняють, або навпаки, там про, наприклад, дистанційний режим роботи, заднім числом міняють наказ про простій, який нікому не доводився до відома, і потім таким чином зловживають. Дуже є багато оцих порушень. Так само є порушення стосовно документації, тих самих трудових книжок вимагають в паперовому варіанті при працевлаштуванні на роботу, хоча це не обов'язково, тому що ці відомості про працівника зараз є в реєстрах. У нас оцифрована держава, багато чого можна через Дію. Тобто, ну, багато дійсно є порушень, і з тим треба боротися, тому що оця така безнаказаність, вона породжує те, що такі випадки продовжують мати далі існування.
Давайте також поговоримо і про алгоритм дій в разі того, якщо працівник зазнав певної виробничої травми на підприємстві. Яка послідовність дій, що він має робити і в якому порядку для того, аби з юридичної точки зору це все було правильно і в подальшому навіть в суді можна було б щось довести?
Ну, по-перше, якщо працівник зазнав травму, сам він собі не допоможе, це повинні йому допомогти очевидці і безпосередньо керівник практики, якщо бачить, що таке сталося, негайно має надати медичну допомогу, викликати швидку допомогу, першу до лікарської, потім вже викликати швидку, має обов'язково зберегти все оту обстановку, в якій сталася подія, обстановки місця, часу, оце все, воно має бути збережено так, як воно сталося на момент випадку, для того, щоб це все можна було зафіксувати і потім в подальшому встановлювати причинно-наслідковий зв'язок. Також має обов'язково повідомити роботодавця, бо буває так, що керівник цеху один, роботодавець, ну, власник інший. Обов'язково негайно повідомляє, причому в електронному або засобом електронного зв'язку протягом не більше, ніж 2 години з моменту настання акту, а в паперовому варіанті це має бути не пізніше, ніж наступного дня. І роботодавець зразу тоді складається комісія з розслідування, і оці акти Н1, Н5, це акти, в залежності від того, чи це травма пов'язана з виробництвом чи ні, ці акти потім направляються до уповноважених органів, в тому числі до Нацполіції, тому що потрібно обов'язково повідомити. Треба, якщо це сталося, багато осіб на підприємстві зазнали поранень чи ушкоджень, треба повідомляти, звичайно, органи Державної служби з надзвичайних ситуацій. Це так само повідомляється управління держпраці, повідомляється профспілковий орган первинний, якщо такий є на підприємстві. І всі разом складається комісія, утворюється, причому безпосередній керівник підприємства, в якого в безпосередньому підпорядкуванні перебував працівник, не має права бути в складі цієї комісії, тому що комісія має бути незалежна. І все, і вони тоді встановлюють, які складають акти. Ці акти далі направляються, коли вже направили до уповноважених органів, там вже починається, в Нацполіції починається слідство своє. Якщо є питання, що потрібно дійсно внести відомості за фактом кримінального правопорушення, то вносяться відомості до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань, а всі інші органи проводять своє розслідування. Це, зокрема, може бути і спеціальне розслідування, проведено Держпраці, і ці всі акти, вони, в принципі, будуть в суді досліджені в сукупності. Тобто і те, що збере слідство органи Нацполіції, і те, що збереться на підприємстві, вони теж ці документи зобов'язані потім роботодавець передати на вимогу до Нацполіції, тому що слідство ведеться, ну, так чи інакше ці документи будуть витребовуватися. І все разом в сукупності досліджується.
Чи є в нас контролюючі органи, які відповідають за перевірку безпеки робочого місця або безпеки праці?
Ну, взагалі, кожного роботодавця може перевірити управління з Є у нас контролюючим орган, це є управління держпраці, і він є в кожному обласному центрі, на місцях, не дивлячись на те, що була в період війни деякий час був мораторій на здійснення перевірок, зараз він відновлений. Але проблема в тому, що найчастіше ці перевірки, вони можуть бути планові і позапланові. Але найчастіше проблема в тому, що перевірки проводяться дуже рідко, і найчастіше тоді вже, коли є повідомлення про нещасний випадок, тоді вже починають перевіряти і дивитися, що не так. А ще є причина те, що люди, які навіть допущені до небезпечних умов, або, наприклад, є десь неофіційне працевлаштування чи заборгованість по заробітній платі, вони про це мовчать і не повідомляють, і Держпраця тому і не перевіряє. Тобто тут ще питання в тому, що працівник, якщо бачить, що його права порушені, він має обов'язково, по-перше, безпосередньо виходити на переговори з самим роботодавцем, звертатися до профспілкового органу, який, якщо такий є на підприємстві, для захисту своїх прав. Тобто, ну і, звичайно, тоді зі скаргою на управління держпраці, тому що про такі факти замовчувати не можна.
Власне, якщо говорити про компенсаційні виплати, то перше, що хотів запитати, в який проміжок часу їх може очікувати постраждалий працівник, і друге, це чи є можливість ухилитися від сплати цих компенсаційних виплат саме роботодавцю.
Взагалі роботодавець може не те, щоб ухилитися, на нього не буде такий покладений обов'язок тільки тоді, коли буде встановлено, що це не з його вини, абсолютно там взагалі якісь, що це грубе порушення самим працівником, і, можливо, навіть і що це не одноразове порушення. Тобто це тільки в тому випадку, коли це якийсь такий нещасний випадок, який дійсно незалежний. Може бути дійсно форс-мажор, наприклад, війна, якщо це завдано на підприємстві ракетними обстрілами чи ще щось завдано працівнику, тут відповідальності роботодавця бути не може, крім тих випадків, коли він, наприклад, не роботодавець зобов'язаний, до речі, в період війни винести наказ на підприємстві, що в разі повітряної тривоги обов'язкове переміщення працівників в укриття, бо він несе за це відповідальність. От тільки в такому випадку, а всі інші він буде нести відповідальність. Ну тут ще питання в тому, що ці компенсаційні виплати дійсно спочатку за рахунок підприємства перших 5 днів лікарняного виплачує саме підприємство, далі управління соціального захисту. Стосовно виплати цієї одноразової грошової великої в розмірі 100 мінімальних неоподаткованих для працездатних осіб, то це після того, коли вже є на руках особи висновки МСЕК. Тобто, коли вже ці висновки є, що дійсно є стійка втрата працездатності, на якій підставі, що дійсно це пов'язано з виконанням трудових обов'язків на виробництві, і тоді вже можна претендувати на цю виплату. Спочатку треба, щоб це все було документально підтверджено. Лікарняний оформляється зараз автоматично. З першого дня непрацездатності відомості вносяться в електронний кабінет пацієнта і, в принципі, виплата зразу йде.
На завершення ще також хотів запитати наступне. Чи може працівник відмовитись виконувати роботу, якщо вона, на його думку, несе небезпеку в тому, що він може отримати виробничу травму?
Працівник може відмовитись, але тут питання буде в тому, що як далі буде розгортатися їхні трудові відносини. Бо дуже часто, якщо працівник не приступає до якоїсь роботи, роботодавець каже: ні-ні-ні, тут все безпечно і так далі, давай або звільняйся за свій рахунок, або звільняйся, або я тебе сам звільню. Тобто тут ще є моменти, що роботодавці дуже часто цим теж зловживають і просто заставляють. Ну, в умовах війни людям потрібно заробляти гроші, люди, на жаль, погоджуються на небезпечні умови праці без дотримання дійсно технічних умов і стаються потім нещасні випадки.
Пані Руслано, я дякую вам за те, що були разом із нами. Друзі, у нас в гостях Руслана Слободянюк, адвокатка. Ми детальніше спілкувалися про виробничі травми, власне, що робити, аби бути захищеним на робочому місці, і який, власне, правильний алгоритм дій має бути під час отримання травми на виробництві. Пані Руслано, ще раз дякую, що були з нами. Ну а далі до вашої уваги.